Доброго ранку! Давайте привітаємося і скажемо один одному доброго ранку. Чудово! Сьогодні ми з вами поговоримо про гриби. Темою цього заняття будуть гриби. І ми з вами дізнаємося назви грибів, будову грибочка. Давайте спочатку пригадаємо, де ростуть гриби? Гриби ростуть в лісі. Так, в лісі росте багато різних грибів. І гриби бувають їстівні і неїстівні. Їх так називають, тому що їстівні гриби можна їсти, а неїстівні їсти не можна, тому що вони отруйні. І людина, коли з'їсть отруйний гриб, може себе погано почувати. Тому гриби необхідно їсти тільки перевірені. Отже, давайте з вами подивимось і назвемо гриби. Маслюк. Давайте разом повторимо назву Маслюк. Далі лисичка. Лисичка. Добре. Наступний. Поганка. Повторимо. Поганка. Мухомор. Мухомор. Молодці. Розберемося з вами. Маслюк так називається, тому що він блискучий. Лисичка так називається гриб, тому що він рудого кольору. Маслюк і лисичка – це їстівні гриби. Їстівні значить, їх можна їсти. Давайте повторимо. Маслюк, лисичка. Це які гриби?
Їстівні. Їстівні – це що значить? Що їх можна їсти. Добре. Їстівні. А це мухомор, мухомор і поганка. Поганка. Це отруйні гриби. Отруйні значить, що їх їсти не можна. Давайте повторимо назву. Мухомор, поганка. Це які гриби? Отруйні. Їх можна їсти? Ні, не можна. Подивимось на мухомор. Він якого кольору? В нього червона шляпка, червоний капелюшок з білими крапочками та ніжка бліда. А поганка вся бліда, така, що їсти її не хочеться. Тому називається бліда поганка. Молодці! А давайте зараз з вами подивимось на гриб і пригадаємо його будову. З чого складається гриб? Дивіться, у грибочка є ніжка, довга ніжка, і на ніжці є капелюшок. Капелюшок. Ніжка росте з землі, а капелюшок накриває ніжку, схожий на парасольку. Давай повторимо будову гриба. Скажи мені, що у грибочка є? Так, ніжка і капелюшок. Ніжка, капелюшок. Дуже добре. А тепер пропоную зробити пальчикову гімнастику. Цей пальчик в ліс пішов, цей пальчик гриб знайшов, цей пальчик різати став, цей пальчик смажити став, а цей пальчик все з'їв, ось тому і розтовстів.
Давайте другою ручкою зробимо. Цей пальчик в ліс пішов, цей пальчик гриб знайшов, цей пальчик різати став, цей пальчик смажити став, а цей пальчик все з'їв, тому і розтовстів. Молодці! Ми з вами знаємо, що люди збирають в лісі багато грибів. З одним грибочком ніхто додому не повертається. Тому пропоную пограти в гру «Один багато» з назвами грибів. Подивимось. Один маслюк. Повторимо. Один маслюк. А коли їх багато, вони маслюки. Маслюки. Маслюк. Маслюки. Одна лисичка. А коли їх багато, ми скажемо як? Лисички. Одна лисичка, коли багато, вони лисички. Добре. Один мухомор. Мухомор. Коли їх багато, вони мухомори. Один мухомор, коли багато, вони мухомори. Повторимо. Один мухомор. Багато, коли їх, вони мухомори. Одна поганка. Одна поганка. Коли їх багато, вони поганки. Поганки. Повторимо. Одна поганка. Коли багато, вони поганки. Молодці! Дуже добре ми з вами пограли. А давайте ще раз пригадаємо, про що ми говорили сьогодні?
Так, про гриби. Гриби. Давайте пригадаємо будову грибочка. Що у грибочка є? Ніжка, ніжка і капелюшок. Капелюшок. Молодці. А які гриби ви запам'ятали? Чудово! Мухомор, маслюк, лисичка, поганка. Добре. А давайте з вами ще раз пригадаємо. Гриби всі можна їсти? Ні. Чудово. Як називаються ті гриби, які можна їсти? Їстівні. Молодці. Їстівні. Так. А як називаються гриби, які не можна їсти? Вони які? Отруйні. Отруйні чи неїстівні? Неїстівні. Отруйні. Молодці. А в яку ми сьогодні грали гру? Один багато. Чудово! Ви гарно займалися, гарно відповідали. На цьому сьогодні ми закінчуємо наше заняття, і я кажу вам до побачення. До побачення!